З перших днів конфлікту на Донбасі на Нацгвардію як елітне військове формування покладались особливі завдання. Свої обов'язки нацгвардійці виконували з честю, попри те, що в лавах Нацгвардії довелося воювати тим, хто стояв по різні боки барикад Майдану.
Основною, мабуть, проблемою була все-таки психологічна проблема, тому що ви собі уявіть, з однієї сторони, ну, мінти, так, це внутрішні війська, це безпосередньо ті війська, які були тут задіяні на Майдані, так, і з другої сторони, це ті хлопці, які стояли по другий бік барикад, також на Майдані, яких, ну, очі палали ненавистю одні до одних, мабуть. Тому ця, ця проблема була сама більш гостріша.
Об'єднатися допоміг спільний ворог. За час АТО Україна офіційно втратила сто тридцять шість нацгвардійців, сорок вісім зникли безвісти, а двадцять перебувають у полоні. Командування звітує, за рік боєздатність підрозділів значно зросла. До того ж було створено кілька нових із важкою технікою на озброєнні.
Нам вдалося підготувати безпосередньо навіть екіпажі танків. Вони на сьогоднішній день знаходяться на передовій. Крім того, у нас з'явилися підрозділи артилерійські дивізіони, мінометні батареї. Це теж вимусило нас шукати, підготовлювати даних спеціалістів. І хочу сказати, що застосування їх на передньому краю є дуже ефективним.
Виправити вдалося і скрутну ситуацію з матеріально-технічним забезпеченням. Минулого року Нацгвардія отримала на це з бюджету чотири мільярди гривень.
Ми змогли придбати і поміняти штатні розписи окремих частин, укомплектувати їх відповідною технікою. Ну, по-перше, це всім відомі зразки Б Т Р чотири, Б Т Р три Е, броньовані машини це Кугуари, Спартани, велика лінійка виробника КрАЗ, в тому числі броньовані, броньована техніка.
Окрім завдань у зоні АТО, Нацгвардія виконує і правоохоронні функції. Наразі формування нараховує близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. Це як мобілізовані, так і ті, хто уклав контракти. До останніх, зокрема, належать бійці підрозділів «Азов», «Донбас» та батальйону імені Кульчицького. Набір до лав Нацгвардії триває. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».